Bonjour à toutes, bonjour à tous! Вітаю всіх! Презентую вам урок французька для красунь. Це відеододаток до курсу Дієслівний тренажер. На курсі Дієслівний тренажер ми з вами розбираємо теорію дієслівних часів французької мови з самого початку, з самого нуля. Там у нас є все для розуміння, для тренування. А в цих відеоуроках французька для красунь ми використовуємо інтуїтивний метод, де ви просто повторюєте три дієслівні часи інтуїтивно. Тобто ви не все розумієте, як тут воно утворилося, але ви розумієте, як перекладається. І просто відтворюєте це у звучанні. Це є інтуїтивний метод, коли ти тренуєшся говорити, розумієш, що це значить, але ще не знаєш теорію. Дієслівний тренажер поєднує теорію з нуля і інтуїтивний метод говоріння вже по готовому результату. Дуже часто на курсах. Ви зразу не бачите результат, не знаєте, як той результат повинен звучати. От у курсі Французька для красунь ми зразу інтуїтивно повторюємо результат. Наприклад, в модулі 1 – це вміння відмінювати якесь словосполучення з дієсловом, наприклад, mètre – «ле ружа левра» – зразу в трьох часах: présent, «imparfait» та «subjonctif» présent. І в першому уроці ми з вами будемо відмінювати дієслівний вираз метра, нанести губну помаду. Дієслово метро у французькій мові, воно метафоричне, тобто воно має безліч перекладів, але сенс його завжди один. Зробити так, щоб один предмет торкався своєю поверхнею. Іншого предмету. І щоб це якось зафіксувалося і трималося. Наприклад, sur la table – це поставити на стіл, «метр sur le mur – це повісити на стіну і так далі. І в нас в нашому випадку це нанести губну помаду. Все, то, все те саме дієслово метро. Що стосується виразу «le rouge à lèvres», — «le rouge» — це просто колір червоний прикметник, з якого французи зробили іменник завжди, завдяки артиклю «le» — «le rouge». А «lèvre» — це вираз, який значить, для губ, червоний для губ. І разом цей вираз, звісно, означає предмет губну помаду. Метра. Le rouge à lèvres. Le présent – Теперішній час. Дієслово метро належить до третьої групи. В нього закінчення «ре» в неозначеній формі, яка відповідає на запитання, що робити. І від цієї неозначеної форми ми утворюємо теперішній час. Це ми все розглянемо в теорії. Закінчення нам потрібні закінчення. В теперішньому часі для третьої групи це закінчення T. Ці закінчення щось зірочкою не читаються, тобто у нас читаються тільки закінчення О та Й. Дієслова слова третьої групи мають зміни у корні, коли ми їх відмінюємо. Наприклад, слово метр має у корні дві літери Т, ви бачите, що в однині ця літера зникає. Одна літера зникає. А в множині вони обидві зберігаються. Et répétez après moi, повторіть, будь ласка, за мною. Je mets le rouge à lèvres, tu mets le rouge à lèvres. Il ne met pas le rouge à lèvres. Ne pas negativні часточки. Elle met le rouge à lèvres. Я наношу губну помаду, ти наносиш губну помаду, а він іль не наносить. Вона наносить губну помаду. On met le rouge à lèvres. Nous nanosimo. Nous mettons le rouge à lèvres. Vous mettez le rouge à lèvres. Il ne met pas le rouge à lèvres. Elle met le rouge à lèvres. Всі нанесли губну помаду. Особи ми з вами вивчили в перших уроках дієслівного тренажеру нашої дієслівної регати. Репети encore une fois plus vite. Повторіть ще раз швидше: Je mets le rouge à lèvres, tu mets le rouge à lèvres, il ne met pas le rouge à lèvres, elle met Le rouge à lèvres. On met le rouge à lèvres. Nous mettons le rouge à lèvres. Vous mettez le rouge à lèvres. Ils ne mettent pas le rouge à lèvres. Elles mettent le rouge à lèvres. Nastupny chas. L'imparfait, le rouge à lèvres. Наносити губну помаду, але для утворення цього часу нам вже потрібна основа не від неозначеної форми мед, а від особи Ну в призов. Ну-мету. Буде теж та ж сама основа «мет» в даному випадку. Це все в нас в теорії буде в телеграм-каналі і в наших аудіотренажерах. А тут просто тренуємо інтуїтивно бажаний результат. Закінчення звучать як Е, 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 е йо, Ї, Е. Пишуться АІС, АІС, АІТ, ІОНС, ІОЗ, АІОНТ. І репетиапремоа. Я наносила губну помаду. Je mette le rouge à lèvres. Ти наносила губну помаду кожного ранку минулого року. Чи всю осінь, чи все літо ти наносила яскраву губну помаду. Tu mette le rouge à lèvres. Il ne mettait pas le rouge à lèvres. Він не наносив губну помаду. Elle mettait le rouge à lèvres. On met le rouge à lèvres, on nanoce là, we nanose là, nous mettions le rouge à lèvres, on nanose l'humou pomadu. Vous mettez le rouge à lèvres, vous nanosez pomadu. Il ne mettait pas le rouge à lèvres, on ne nanose le goubno pomado. Elle mettait le rouge à lèvres, on nanose le bnou pomadu. Plus vite, Je mettais le rouge à lèvres. Tu mettais le rouge à lèvres. Il ne mettait pas le rouge à lèvres. Elle mettait le rouge à lèvres. On mettait le rouge à lèvres. Nous mettions le rouge à lèvres. Vous mettiez le rouge à lèvres. Il ne mettait pas le rouge à lèvres. Elle mettait le rouge à lèvres. Parfait, tu dois, hein? On continue, продовжуємо. Третій час в цьому модулі: le subjonctif présent – Суб'єктивний теперішній час. Той самий вираз: le rouge À lèvres. Але для цього разу нам треба інші основи. Основа теперішнього часу Il met – і основа від Марфе «ем ну Метю. Як ви бачите, в даному випадку вони співпадають Met, met. Закінчення. Нагадую, це в нас буде в теорії. Iones, IONS, IOZ Ent. Ну, і ви вже знаєте, що закінчення. У нас читаються тільки ІОНС і ІОЗ. Ось так з дірочками буде краще вам нагадувати, що ці закінчення не читаються. Цей час, суб'єктивний теперішній час, використовується після виразів на кшалт Треба щоб Ільфокю. Répète, répétez il faut. Il faut que je mette le rouge à lèvres. Треба, щоб я нанесла губну помаду. Il faut que tu mettes le rouge à lèvres. Треба, щоб ти нанесла губну помаду. Il ne faut, faut pas, не треба. Ось так, тут була помилочка. Справа в тому, що коли треба сказати, не треба, щоб він наносив губну помаду, то ми поставимо часточки нею біля звороту Так? Тобто оце, де дві зірочки, це стосується він і вони чоловіки. Репти, il ne fa qu'il met le rouge Не треба, щоб він наносив губну помаду. Далі, ilfo kelmet le rouge lèvre. Треба, щоб вона нанесла губну помаду. Il faux comet le rouge à lèvres. Треба, щоб нанесли губну помаду. Тут ми теж поставим зараз зірочку. Ось так тепер буде ідеально. Чому? Тому що часточка КЙо. Півпадає під Елізію, скорочується, якщо далі слово з голосною. Il faut qu'on met le rouge à lèvres. Треба щоб ми нанесли губну помаду. Il faut que nous mettions le rouge à lèvres. Треба щоб ми нанесли губну помаду. Il faut que vous mettiez le rouge à lèvres. Треба щоб ви нанесли губну помаду. Il faut qu'il met le rouge à lèvres. Угу, І не треба. Тому ми візьмемо з двома зірочками. Il il le rouge не треба, щоб вони наносили губну помаду в чоловіки. І, а жінкам треба кельметло. Ви вже зрозуміли, що там, де немає зірочки, ми будемо використовувати зворот без зірочки, повний зворот без скорочення. Там, де зірочка є, кьо, скоротиться. Буде il foc і буде зливаємо Il foquel, il focon, il foquel. А там, де у нас дві зірочки, це негативна форма для чоловіка одного або декількох. Репети плюс. Повторіть швидше. Il faut que je mette le rouge à lèvres. Il faut que tu mettes le rouge à lèvres. Il ne faut pas qu'il mette le rouge à lèvres. Il faut qu'elle mette le rouge à lèvres. Il faut qu'on mette le rouge à lèvres. Il faut que nous mettions le rouge à lèvres. Il faut que vous mettiez le rouge à lèvres. Il faut qu'il mette le rouge à lèvres. Et non, il ne faut pas qu'il mette le rouge à lèvres. Il faut qu'elle mette le rouge à lèvres. Коли відмінюєш, треба бути уважною, бо звичка всюди ставити однакове, а тут ми для чоловіків повинні поставити негативну форму. Б'я. І на кінець уроку в мене є для вас цікавинка. Взагалі-то є така дуже гарна традиція, я вважаю, що на уроках іноземної мови завжди повинні бути культурні цікавинки. Це завжди є у французьких підручниках про культуру тієї мови, яку ти вивчаєш. І я вам пропоную цікавинку про червоний колір, оскільки французька культура давно віками має справу з різними тканинами, з модою, з прикрасами. В них напрацювалася традиція називати відтінки червоного кольору. То як же вони називають? Пурпро це темно-червоний з додаванням фіолетового. Це і не фіолетовий, і не червоний. Це щось середнє, доволі темнуватого відтінку. Пурпро, пурпро, тобто це такий фіолетово-червоний колір. Далі. Ружурубі це червоний з додаванням рожевого, рожи Карлят, світло-червоний з додаванням жовтого. Ружверме світло-червоний з додаванням білого. Ви побачите ці кольори в назвах товарів для краси, тієї ж губної помади в магазинах або там, де ви вибираєте шпалери для, для стін або фарбу. Якщо ви робите ремонт, або якщо ви малюєте. В будь-якому випадку ви це зустрінете всюди, де буде йти мова про кольори. Репети. руж порпреже, це рубиновий, так, рубі це камінь руб... рубин, rouge Carlatte, Rouge Verme. Encore une fois, руж Rouge руж Rouge Carlatte, Rouge Vermey. На цьому в мене все. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, чи сподобався вам урок, чи зрозуміли вам такий формат, що ми з одного боку вчимо теорію з нуля в телеграм-каналі з аудіотренажерами. А з другого боку ми зразу тренуємося інтуїтивно повторювати готовий вже результат. Одночасово три часи. І чи подобається вам тема французька для красунь? Чекаю на ваш зворотній зв'язок, тому що тільки він надихає мене далі продовжувати цей курс. Je vous souhaite bonjour, bon гарного вам дня і до зустрічі в наступних уроках.